У французькому Бордо відкрилася виставка «Vinexpo дві тисячі тринадцять», яку щодва роки відвідують винороби, дегустатори, журналісти, компанії та приватні особи. Організатор виставки, яку називають фестивалем вина, торговельна промислова палата Бордо, де щороку виробляють понад вісімсот мільйонів пляшок вина. Китай – третій за розміром ринок французького вина у світі і перший ринок Бордо. Лише торік Китай імпортував чотириста тридцять літрів червоного, з них сто сімдесят літрів французького бордо. Але китайські покупці зазнали великих втрат, коли врожай дві тисячі десятого року не виправдав сподівань. Вино того року продавалося за винятково високими цінами, але так само швидко ціна на ринках впала. Професійні дегустатори передбачають успіх для врожаю дві тисячі дванадцятого року. Зазвичай якість вина оцінюють за рік до його розливу у пляшки, його дегустують прямо з діжки. Цього року на дегустації приїхали близько шести тисяч професіоналів.
Ah ouais, bah oui.
Surtout, surtout dans les yeux. Hein.
Ouais, sinon.
Ah oui. Sinon.